Вітаю підписчиків та гостей мого каналу Чарівна Магія Життя. 28 лютого. Останній день зими. Кожного з вас обіймаю, кожному з вас промовляю. Ти найкраща у світі людина. Сьогодні в нас 28 люте, молодий місяць, портал у нове життя. І з вами я, Наталія Азаряна. І будемо зараз розбиратися, а що ж несе нам молодик? А молодик 28 лютого відкриває для нас портал у нове життя. І портал буде відкриватися у рибах, бо молодик настав у рибах. І подія, яка відчиняє двері в новий, не зовсім зрозумілий, а напрочуд важливий стан, це не просто черговий цикл, а початок чогось більшого. Бо через 2 тижні, коли настане повня і місячне затемнення в Діві, ми відчуємо, як все, що зараз тихо зароджується, набере повну силу. Попереду нас чекає час повної зміни, несподіваних поворотів та можливостей, які будуть з'являтися, немов з нізвідки. Це як крок у незвіданий, трохи хвилюючий, але обіцяючий оновлення світ. Таке нове дієслово в нашому житті. Цей день сонце та місяць зустрінуться у знаку риби. А риби – знак, який завжди був про завершення і початок одночасно. Одне закінчується, друге народжується. Це час, коли звільняється місце, і нам будуть пропонувати відпустити те, що вже не потрібно, перестати чіплятись за звичне та дозволити життю самому вести нас вперед. Особливо сильно це відчувають ті, у кого є планети або важливі точки в Близнюках, Діві, Стрільцях чи Рибах. Їм захочеться сповільнитися, прислухатися до себе та довірятись тому, що поки не ясно, але вже відчувається всередині вас, але поки зовсім незрозуміло. Кожні 28 днів, коли сонце і місяць вишукуються рядом, починається новий цикл місяця. Його не видно, і в цій темряві є особлива сила, можливість заглянути в себе, зрозуміти, що ми хочемо, і налаштуватись на майбутнє. Потім з кожним днем світло місяця зростатиме, разом з ним наша енергія та рішучість діяти. В рибах кличе нас до оновлення, для того, щоб закласти основу для чогось важливого, пов'язаного з нашою душею, з тим, що не завжди можна пояснити словами. Знак зодіаку рибу – це про зв'язок із чимось великим, невидимим. Тут переплітається минуле, сьогодення, майбутнє, ніби зливається все в одну точку. Ми опиняємось на порозі, де старі кордони розмиваються і залишається тільки довіритися собі, своїй інтуїції. Це не просто чіткі плани чи суворі відповіді, а про внутрішнє чуття, яке буде підказувати, куди йти, навіть якщо шлях поки прихований. Новий місяць відкриває так званий портал затемнення. Саме по собі воно ще не затемнення, але починається цикл, який приведе до цього. Час, коли життя може різко помінятися, коли доля підкидає сюрпризи, а нові можливості виникають там, де їх зовсім не чекали. Ми вступаємо в період, повний загадок та змін, де важливо не чинити опір, а прийняти те, що відбувається. Відкритим серцем цей новий місяць буде про те, як поєднати мрії з реальністю. Як знайти баланс між тим, що ми відчуваємо, і тим, що робимо? Нам доведеться вчитися відпускати контроль, пом'якшувати, довіряти життю. Це не означає, що все відразу стане ясно. Швидше ми будемо йти на дотик, прислухаючись до тих підсказок долі, які будуть разом. Енергія того часу м'яка, але наполеглива. Вона кличе нас бути гнучкими, вірити в себе та помічати знаки, які посилає нам світ. Буде й напруга, оскільки новий місяць входить у конфлікт з Юпітером. У Близнюках, який хоче все зрозуміти і розкласти по поличкам, зібрати більше інформації. Але іноді не тільки, він тільки навпаки все заплутує. Дуже багато думок, занадто багато варіантів. А тут важливо вчасно зупинитися, щоб не потонути в сумнівах, і дати собі час просто відчути, що правильно. А ось зв'язок з Марсом у раку додасть нам впевненості. Ми зможемо діяти, тому що підказує серце, захищаючи те, що для нас важливо, але без поспіху та різкості. 5 планет у рибах та близнюках. І близькість цих 5 планет до Нептуна, до північного вузла, робить цей час особливим. Межі між звичним, звичним і невідомим витопчуються, бажання стає таким яскравішим, а випадковісті не такими вже й випадковими. Це період, коли треба осмислити своє життя, відпустити старі прихильності і відкритись новому. Ми як ніби заново налаштовуємося, повертаємось до чогось справжнього, навіть якщо поки ще не розуміємо до чого. Саме якщо ви хочете загадати бажання, найкраще зробити це в перші 8 годин молодого місяця. Зупиніться.
І виберіть, запишіть 10 своїх потаємних думок. Тільки для себе, не торкаючись інших. Це ваш момент, щоб чесно поговорити з собою і зі світом про те, що ви дійсно хочете. І нехай у вас все буде добре і вистроїться. Зустрічаємо нові зміни і новий місяць. До зустрічі в наступному відео.